На початку вересня легендарний Майк Тайсон заявив, що навесні 26-го року знову повернеться на професійний ринг. І питань його анонс викликав не менше, ніж той самий анонс поєдинку із епатажним блогером Джейкобом Полом, який фанати також сприйняли неоднозначно. Але повернемось до сьогодення. Наступним суперником залізного Майка стане Флойд Мейвезер молодший, який на 30 кілограмів менше і на 11 років молодший за Тайсона. Цілком зрозуміло, що багато хто відразу скептично поставився до майбутнього бою. Критика пролунала на адресу обох боксерів. Але також зрозуміло, для чого це потрібно і Флойду, і більшою мірою Майку. Мій син, якому 14 років, запитав мене, чому я це роблю. На мить я навіть не знав, що сказати, і мені стало сумно. Я сказав, тому що я найкращий. Хто коли-небудь це робив? Він не зрозумів мене, але я додав, що це все, що я вмію. Я заробив більше грошей у 50 років, ніж у 20. А у 50 я провів, здається, всього 4 бої. Такі слова Майка наводить всесвітньо відомий боксерський сайт TalkSport. Частково Майк дійсно лукавить. Зараз він і справді заробляє пристойні суми, навіть у свої, важко пригадати, 59 років. За це потрібно подякувати, зокрема, тому самому Джейку Полу, бій з яким приніс Тайсону солідну надбавку до пенсії. Однак і сам Майк своєю кар'єрою заслужив такі великі гонорари, навіть у поважному для спорту віці. Фанати, коли знову бачать його на рингу, поринають у приємну ностальгію по своїй молодості і по своїм кумирам минулого. Тому за кожну нову появу легенди на рингу вони готові платити і чекати таких перформансів. Але при цьому у юному віці Тайсон заробляв також надзвичайні гроші. Майк став наймолодшим чемпіоном світу у важкій вазі, наймолодшим абсолютним чемпіоном світу в історії королівського дивізіону і, звісно, отримував великі суми. Але після смерті великого наставника Каса Дамато він потрапив під вплив промоутера Дона Кінга, відомого своєю скандальною, епатажною і не надто приємною репутацією. Але попри пагубний вплив, Майк продовжував отримувати великі суми і при Доні Кінгу. Наприклад, за його бій із Майклом Спінксом він заробив 22 мільйони доларів. А Майку на той час було лише 21 рік. Тайсон у молодості виступав ну прямо дуже часто. І це одна із тих претензій, яку він постійно закидає сучасним зіркам боксу, критикуючи їх і порівнюючи із собою. Мовляв, він найкращий в історії саме тому, що він бився по кільканадцять разів за пару років, а сучасні супертяжі б'ються один, максимум два рази на 12 місяців. Але і до цього приклав свою руку Дон Кінг, а не лише амбіції Тайсона. Йому було абсолютно все одно, у якій формі перебуває його підопічний, аби він лише виходив на ринг і заробляв для нього гроші. А боксер іноді був у відверто жахливій формі, загрузнувши у тусовках з усіма витікаючими наслідками.
Проте Майк виступав і заробляв. Щоправда, від його гонорарів істотний відсоток брав собі сам промоутер. І все одно статки Тайсона на піку кар'єри оцінювалися у 400 мільйонів доларів. І це на той час, без урахування інфляції. Справді фантастична сума. Тож Майк може не применшувати свої фінансові заслуги молодості, як він це робить зараз. Однак Тайсон лукавить ще й тому, що уже зумів витратити майже усі ці космічні гроші. Більшу частину із них через свій загульний спосіб життя і існування на широку ногу. А Майк завжди умів шикувати, і це обходилось йому дорого. Більше 100 мільйонів доларів у залізного Майка тоді забирав Дон Кінг, який обіцяв, що ніколи не обдурить свого чорного брата. Про ці махінації Тайсон, до речі, дізнався, лише перебуваючи у в'язниці. Рахунки його не просто виявилися порожніми, а ще й із боргами. Після звільнення Майк судився із колишнім промоутером, але отримав як компенсацію лише частину вкрадених у нього коштів. Тоді я зв'язався із Доном Кінгом, він дуже погана людина. Кінг власну матір вб'є за долар. Він нікого не може любити, таким він народився. Мій друг сказав, що більша частина моїх активів вкрадена. Тоді я перевірив банківські рахунки, грошей уже не було. Я сказав Кінгу в обличчя все, що про нього думаю. Він же все заперечував. Тоді я побив його перед старими немічними білими жінками. Я напав на нього і бив ногами. Він відібрав у мене понад 100 мільйонів доларів, а у суді мені повернули лише незначну частину – 20 або 30 мільйонів, щось типу того. Ось так емоційно і навіть агресивно згадував Тайсон співпрацю із Кінгом і розправу із тим після скандального розходу. Тепер перенесемося у 2002 рік, коли Тайсон провів останній по-справжньому великий професійний поєдинок проти Ленокса Льюїса. Майк був далекий від своєї пікової форми, але йому потрібні були гроші. Тоді він заробив солідні 30 мільйонів доларів навіть за поразку, але практично уся сума пішла на погашення його боргів. Тому не потрібно дивуватися, що Майк з'являється на рингу навіть у 58 і з'явиться у 59 років. Тайсон зумів вибратися і почати нове життя поза спортом. В основному, звичайно, згадуються його ролі у фільмах і серіалах, де він також заробив непогані гроші і нагадав про себе. Похмілля у Вегасі, Як я зустрів вашу маму та інших популярних картинах і проектах, які приносили йому цілком непоганий дохід і продовжували тримати його впізнаваність на високому рівні. Плюс Майк став з'являтися у якості експерта у різних подкастах і студіях, брати участь у турнірах в якості запрошеної зірки. Ім'я працювало на Тайсона і монетизувало його колишню славу. До речі, монетизувати свою популярність Майк хотів ще тоді, у нульових. Проте турне із показових боїв на той час обмежилося лише поєдинком із Корі Сандерсом. А у 2020 році Майк знову повернувся на ринг і провів виставковий поєдинок із іншою легендою Роєм Джонсоном, за який отримав 10 мільйонів баксів.
А ось поєдинок із Джейком Полом приніс йому в два рази більше – 20 мільйонів. Вельми солідна сума за бій пенсіонера із надпопулярним блогером. Яке зараз фінансове становище у Майка Тайсона, невідомо. Але дійсно усім його старим фанатам, які раділи за нього і переживали ще за часів його молодості, приємно розуміти, що він нарешті знайшов своє нове життя і на старості навіть бокс приносить йому хороший дохід і тримає його на плаву, не дозволяючи йому піти у черговий загул. Але й прикро розуміти те, що з іншого боку, якби Тайсон грамотно розпорядився тим, що заробив у молодості, то ми б не бачили його у рингу майже на сьомому десятку життя. А це, погодьтеся, суттєво вплинуло на його боксерську спадщину і вплинуло у негативну сторону. Усім нейтральним і адекватним фанатам боксу хочеться вірити, що бій із Мейвезером пройде в ощадливому режимі і у виставковому форматі. Після чого легендарний залізний Майк забере свою валізу із грошима і знову повісить рукавички на цвях. І вже остаточно. Його кар'єра точно заслуговує на те, щоб спочивати на лаврах, а не бігати як навіжений по рингу у такому поважному віці. На цьому все. Поставте лайк цьому відео, якщо пам'ятаєте, як Майк Тайсон розносив у минулі десятиліття. А також підпишіться на наш канал, аби не пропускати нові відео. Ну а у коментарях напишіть, як ви ставитесь до Тайсона загалом і до його грошових боїв у 59 років.